Всім привіт! Хотів розповісти, як користуватися ланцюгомийкою. Сьогодні вперше вирішив почистити. На велик не дивіться, він такий грязний, бо погода ужасна, я катався. Потім ровер трошки стояв і аж ланцюг аж підржавів. Ну, він вже йде на викидання. Новий замовляю вже. Але доб'ю ці ще останні місяці два, напевно. <clears throat> Бо ланцюгоми, ну, вмірювач замірював, то нуль сімдесят п'ять ще не провалюється, ще чуть-чуть прокатаюся. <clears throat> Суть в тому, як це правильно робити з, з ланцюгомийкою. Тому що дивлюся ролики в Ютубі, і ті люди якось так нею користуються, як інваліди. Таке враження, що їм треба чотири роки для цієї роботи. Щось ту ланцюгомийку тримають отак. Е, якось до, притискають до колеса, впирають її десь туди, щось. Цю штуку щось таке якось, коротше, я не знаю, щось так подивився, і я думаю, невже це так дійсно важко? Я вирішив сьогодні попробувати. За дві секунди зрозумів, як це все просто робити. Значить, які... А, до речі, по ланцюгомийці. Це Onride, у мене є на неї огляд е- на каналі, але напевно він попав в розділ Shorts, YouTube Shorts, коротенький. От, оце ланцюг Onride, все офіційно Onride, але на ній пише Barbieri. Тобто Onride, походу, їх сам не виготовляє, а замовляє в Barbieri. А Barbieri – це компанія, яка запатентувала саму розробку з цієї ланцюгомийки. Тобто вони її придумали. А Barbieri – це компанія, вірити забув, або Америка, або Іспанія, ну щось або щось таке. Значить, які рекомендації? Першим ділом кидаєте тут на більшу зірочку. Ну і тут так плюс-мінус, щоб ланцюжок був натягнутий. Тоді він вам при прокручуванні назад не буде злітати. Зрозуміло, да? Натягнутий, щоб був. Другий такий тем, тема така. Називається ручний тормоз. Тормозок зав'язали отак. І все, ваш велик. Бачите? Все, стоїть. Сперли собі його. Все отлично. Дальше. Як тримати її, щоб крутити, і вона вам тут не перекручувалась, бо я бачив люди якісь, в них щось та ланцюгомийка злітає. Ось так треба взяти тут пальчиками. Дивіться. Ось так тримати. Отак стиснули, отак тримаєте і крутите педалі. Ось так воно не працює. Бачите?
Про що я говорив? Так воно не працює. Типу, ідея була, задумка така, що цей ролик буде тут прокручуватись, але воно так не виходить. Дивіться, що робиться, бачите, ну, воно тягне лапку. Тому все дуже просто. Ось тут зловили, ось так. Крутите скільки хочете. Ну, я не рекомендую мити ланцюгомийкою. Це, знаєте, чисто так. Освіжили ланцюжок, якщо він не дуже брудний, після покатушки. Освіжили, просушили, змастили, поїхали. Все. І далі я ланцюг знімаю, кидаю бутилочку, солярочку, калатаю пару разків, потім антисиліконом протираю, висушую, змащую. Мастило рекомендую Squirt Chain Lube. Ось і все. Тому така штука. Сьогодні вперше попробував. Очищає. Грубого очищає. Зараз поміняємо ще солярочку. От в мене є вона. Ще два підходи зроблю, а тоді я його нормально промию ще в бутилці. Це, скажімо так, груба очистка. Ось і все.